Ми говоримо про те, що громади мають нові можливості до залучення внутрішніх і зовнішніх інвесторів, а з іншого боку, у Верховній Раді протягом кількох років так і не було розглянуто закону про внесення змін до закону про регулювання містобудівної діяльності, який дав би право громадам повністю планувати свою територію і таким чином відкриватися до інвестицій, показуючи, де і що можна будувати, де можна відкривати бізнес у громадах і таким чином нарощувати свою економічну спроможність. З одного боку, ми говоримо, що громади отримали ключові складові реформи – це повноваження і ресурси, і значна частина чи більшість з них достатньо активно цим користується, а з іншого боку, ми не запровадили відповідальність, і тому навіть соціологія показує, що у людей зростає тривога про створення таких замкнутих середовищ, де влада громади і місцевий аграрний бізнес стають такими латифундистами, що є дуже погано як для розвитку, так і для якості життя людей у таких громадах. Те ж саме можна сказати про іншу дуже важливу складову, яка ніби не стосується прямо децентралізації, але вона йде паралельно і працює на взаємодоповнення. Це питання регіонального розвитку. Адже ми говоримо, що децентралізація – це лише інструмент для розвитку. З іншого боку, держава сформувала протягом 15-17 років, ну, всю правову систему для формування регіонального розвитку, для запровадження стратегічного планування, для визначення способів і ресурсів для фінансування реалізації стратегії регіонального рівня і проєктів, які подаються територіальними громадами. Тобто рамка була створена, але наступив 18-19 рік, ця рамка, по суті, була знову зруйнована, переведена на ручний режим, і всі дуже такі хороші, правильні норми, наприклад, що комісія, яка займається відбором проєктів території, має складатися з різних суб'єктів, в тому числі й представників громадських організацій, щоб не допустити отакого однобокого лобіювання тих чи інших проєктів. Що засідання комісії мають відбуватися у режимі онлайн-трансляції. Все записано, але в значній частині території це Цей припис не реалізовується, в результаті проекти лобіюються і таким чином не створюється оця синергія проєктів, які спрямовуються на досягнення стратегічних цілей, які ми поставили при стратегічному плануванні. Тобто, з одного боку, дуже багато досягнуто, з іншого боку, не все реалізовується через різні причини, про які я вже говорив, в тому числі ключова причина – це суб'єктивна, це психологічна, це політична причина. Тобто на національному рівні ми втягнулися у вибори, і вибори привели до зміни правил гри. На регіональному рівні виявилося, що регіональні органи влади не готові до запровадження і підтримання прозорих процедур, які допускають конкуренцію при розподілі грошей. На місцевому рівні у багатьох випадках також недостатньо фахової підготовки, щоб зробити якісний проект. І це все разом, ну, накладає відбиток, що темпи нашого розвитку не є такими високими, як би нам хотілося, і проблемки, які виникають, про які я тільки що говорив, не розв'язуються достатньо швидко. Отже, що потрібно зробити зараз? Це важливо, і чому я про це хочу сказати? Тому що ми всі активні люди, ті, які працюють у громадах, чи ті, які хочуть йти на вибори у наступний виборчий цикл, повинні розуміти, що ми в одному човні і нам вкрай необхідно завершити оцей перший ключовий етап реформи. Що для цього нам треба зробити? Перше, що треба зробити, це якомога швидше затвердити нові адміністративно-територіальні одиниці у кожній області. Що це означає? Це означає, що ми беремо за основу перспективний план, який був розроблений в області, який був затверджений обласною радою, Кабінетом міністрів. І цей план покладаємо в основу для проекту закону, за яким Верховна Рада має затвердити адміністративно-територіальні одиниці в області, які складаються там район такий-то у складі громад таких-то. Кожна громада має склад населених пунктів і має свої межі. Тобто таким чином ми одномоментно можемо отримати повністю всю територію України покрита новими адміністративно-територіальними одиницями. Це громада, це район, новий район, великий новий район.
Звичайно, багато хто зараз розказує, що це знову, це складно, це там викличе якісь проблеми. Ну, це ми чули при кожному етапі реформи. Я вам хочу сказати, що на сьогодні вже всі побачили, що в принципі районний рівень щодо людини має достатньо таке опосередковане відношення, тому що якщо є об'єднана громада, в неї є комплексний пакет послуг, які отримує людина, і тому людині нема чого їздити до району. Районний рівень залишається ключовим для організації виконавчої влади, тобто державної влади. Тому багато дрібних районів нам не потрібно, потрібно значно менше великих і дуже компетентних районів. Друга позиція – необхідно ухвалити закон про засади адміністративно-територіального устрою. Чому потрібен цей закон, якщо ми затвердимо весь адміністративно-територіальний устрій? Цей закон потрібен для того, щоб ми в процесі роботи змогли відлагодити можливі прорахунки при затвердженні адміністративно-територіальних одиниць. Тому що завжди достатньо складно в один момент все врахувати. Тому що часто виглядає так, що поруч знаходяться два населених пункти, між ними там 2 кілометри відстані. Тобто таке враження, що вони дійсно мають бути в одній громаді, і цьому не підлягає сумніву, але через деякий час може виявитися, що між ними знаходиться яр, через якого нема дороги, і комунікація між цими двома населеними пунктами може мати там 10 чи 15 кілометрів дорогами через інші громади, через інші райони. Тому от такі речі, вони можуть виникати і можуть вирішуватись на підставі цього закону про засади адміністративно-територіального устрою. Третє. Необхідно вирішити проблему з просторовим плануванням. Тобто внести зміни до закону про регулювання містобудівної діяльності, який передбачить право територіальної громади затверджувати просторовий план на всю свою територію. Тобто, що в межах населених пунктів, що поза межами населених пунктів. Це надзвичайно важливо для розвитку громади, для створення мережі доступності між селами, громадами громади, тому що не секрет, система доріг в Україні була побудована за принципом доїзду до районного центру. Коли ми створюємо об'єднані громади, тепер цим районним центром стає центр громади, і між деякими селами немає хорошої доступності до центра громади, і це треба зробити. Для цього потрібне планування. Коли ми здійснюємо планування, внутрішнє планування, ми також визначаємо території, які мають бути зарезервовані з точки зору майбутнього розвитку, території з обмеженнями забудови чи використання як об'єкти культурної чи природної спадщини, ну чи інші моменти. Тому що це вкрай важливо, особливо сьогодні, коли йде мова про запровадження обігу земель сільськогосподарського призначення. Коли ми це зможемо зробити, після того ми зможемо призначити перші вибори по всій території України до органів місцевого самоврядування. І тут виникає питання, на яких виборчих правилах мають пройти ці вибори. На жаль, це питання, чи на щастя, належить до компетенції політиків, і потрібно дуже добре розуміти, що є завжди двоє видів інтересів, які достатньо суперечливі. Інтереси політиків, які хочуть мати таку партійну вертикаль зверху донизу, і тому хочуть різних партійних пропорційних виборів, а з іншого боку є реальна місцева політика, про яку ми говорили, яка прив'язана не до партійних інтересів, а вона прив'язана до інтересів громадян, які проживають в тій чи іншій громаді, вона прив'язана там до чистоти, до житлово-комунального господарства, до забезпечення освіти, благоустрою і все решта. Оце місцева політика.